Серцево-легенева реанімація. Алгоритм. Під час, якщо, коли ми підходимо до людини, спочатку треба оглянутися і перевірити, чи нам, чи мені нічого не загрожує. Після цього вже я підходжу до людини. Я підходжу до неї збоку, питаю: ви мене чуєте? Якщо людина без свідомості, ми кладемо одну руку на чоло, два пальці ми кладемо на підборіддя, піднімаємо, відкриваємо рот, кладемо одну руку на грудну клітину, нахиляємося, дивимося на руку. Якщо ми чуємо, що є дихання, ми не робимо серцево-легеневу реанімацію. Якщо ж дихання немає, ми виміряємо грудну клітку, ставимо руки в замочок, стаємо біля людини на коліна, кінцівки виправлені, виправлені і робимо тридцять натискань та два вдохи. Якщо у нас немає засобів гігієни і ми не знаємо цю людину, не, по правилам не можна робити вдохи та видихи в людину. Тому можна робити і без вдохів. Потрібно тридцять натискань, дві-чотири секунди ми відпочиваємо, наші руки відпочивають, пацієнт видихає, і після цього ми знову робимо тридцять натискань. Все.